Сумчанин через суд повернув собі чотири тисячі літрів спирту. Напередодні його конфіскувала місцева фіскальна служба. Чому ємності з рідиною повернулися назад до свого власника? Далі. У цих гаражах за територією Центру служби крові у кінці березня вилучили вісімсот ємностей по п'ять літрів спирту кожна. Тоді на своєму офіційному сайті про це заявили податківці.
Працівники податкової міліції Сумщини вилучили спирт на суму понад півмільйона гривень.
Та за місяць після цього конфіскований суд зобов'язав повернути власнику.
В зв'язку з істотним порушенням Кримінально-процесуального кодексу слідчими фіскальної служби було задоволено скаргу. Вони повинні були звернутися до суду з дозволом на цей, ну, за дозволом на цей обшук, але вони не зверталися. А не зверталися, оскільки відомості відносно власника майна не внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Кримінальне провадження відносно громадянина, який зберігав спирт, не відкривалося, оскільки спирт зберігався не з метою збуту, а для виготовлення технічних сумішей.
У фіскальній службі дати коментар на камеру відмовились, надіслали лист.
Вилучення спирту проведено в рамках чинного законодавства. Спирт повернутий власнику на виконання ухвали Ковпаківського районного суду міста Суми, яка не може бути оскаржена.
Маргарита Ермак, Віктор Лапченко. На часі новини.